Вітаю вас, мої дорогі підписники. У нас є сьогодні ось такий бокс, давненько в нас його не було. Якщо не помиляюсь, минулого року вже в нас такий був. Це є бокс по Алабасті, я їх називаю золотими боксами. Цікаві вони тим, що картки, хоча тут падає дуже багато, але дуже багато дублів. В цілому мені бокс потрібен для того, щоб зібрати якісь хороші вишечки, так як майже всі ерки я зібрав, але деякі персонажі мені не випали. Наприклад, Зоро не було. Не було у нас Зоро ерок із ним. Мало NH випало, і дивився по анбоксам, що можуть випасти ще тут дуже круті карти. Ну і чібіки мені взагалі не попадались. Надіюсь, нам вони сьогодні попадуться. Також з цим боксом мені прийшли два бустера. Я їх відкрив, були ось такі в нас бустери. Всередині них були знайдені ось такі картки. Вони є пластикові. Тобто, дивіться, це є 3D-картка, така от об'ємна пластикова. Хоча дивно, що за Ямато ціни немає. Лімітована 156 і 133. І є в нас такий багі. Багі вже покруче. Навіть з такою приємною окантовочкою. Це все от таке наче 3D. І 105 і 133. І були ось такі картки. Всі вони пластикові, як кредитки. Не знаю, чи в альбом влізуть, чи треба буде шукати щось побільше. Соубер гарна. Це з арки Дофламінго. І це у нас Кавендіш та Бартоломео. Прикольно. Ну що ж, переходимо до анпакінгу цього боксу, як це модно говорити. Тут у нас 24 упаковки по 6 карт. Але не радійте, так як стандартних карток там буде тільки 5. Шоста буде синя, нікому не потрібна картка-купон, яку ми ніде не поміняємо, окрім як в Китаї. Ну що ж, коробка для повторів під столом. Дістаємо. Ось це нам не потрібно. Монкі Ді Луфі, Зоро, з Baroque Works, там ще з ним кіт має бути. Усоп. І Усоп у нас як SR-картка. Картки, до речі, досить такі товстенькі, гарні. Продовжуємо. Будемо пропускати таке, відкладати тільки якісь вишечки. Так, дивимося. Докторіна, Морган. І в них є така фішка, вони люблять склеюватися. Морган, це в нас буде доктор Хілюлюк. Кіло Кіло Фрукт, не пам'ятаю, як цю дівчинку звати. І містер 3. Ну, весь Baroque Works в мене вже зібраний. Так що повторки з цього боксу будуть продаватися або на обмін іти в моєму телеграм-каналі. Посилання буде в описі. Хіна.
Я не пам'ятаю, як його звати. І знову у нас вони люблять так от цеплятися. Стерв'ятник, знову ця дівчинка і знову майже той самий набор. Продовжуємо. Де ж наші NH? І, можливо, тут нам випаде якась УР-ка. УР-ки тут, якщо що, йдуть двохкольорові. Так. О, Дорі. І Wanted. Ух ти! Перший раз я бачу в цьому боксі Wanted. Незвично, дивіться, Містер 2. Такий у нас Містер 2 Wanted картка. Який це ранк у нас? TM01. Ось таких карток я не зустрічав ще ніколи. Це перший Wanted такого типу. Хоча в мене є багато інших із Little Frog, Net Cent, щось таке. Крокус, Коді, Хельмепо, Брогі та Луфіч. Ну, перший шикарний Wanted, я не зустрічав їх. Так, це вже мені починає подобатись. Намі, Каруя, цей у нас є, Містер 9, а за ним ховається Міс Даблфінгер з Baroque Works. Ну, весь Baroque Works у мене вже зібраний. Навіть попадався SSR Crocodile. Дивимося, Зоро. О, Зоро є, клас. Здається, такого Зоро я не мав. Намість такий Зоро в мене був. І ось такий, здається, теж в мене не був. Але мене більше цікавить, чи випаде нам якась ССР-ка з Мугіварою класна. Так як піратів з солом'яної шляпи, вибачаю, солом'яного бриля капелюха, в мене мало. Ейс. Ну, Ейс тут, до речі, гарний, крутий. Хоч і не подобається те, що персонажі так далеко на фоні, але, ну, во весь рост, але дизайн саме арта дуже класний. І за ним Містер 5. Так, наша коробочка ще не тріснула, а це вже половина. Тоні Тоні Чоппер. Так, Санджі, Зоро. Ну ж, додайте нам NH якусь. Це все було. А це лише половина. Луфі, Зоро, Усоп. Пел та Намі. Така вже Намі в мене є. Із арки Острів Драм. Так. Знов вони люблять ось так ось ціплятися. Це в мене є Містер 7. До речі, я згадав, так, вони були, я передивлявся ці серії, так, вони були в башні. Містер 7 і ота міс Жаба.
В башню годиннику. Так, це у нас Чопер SR-ка. Ну, не знаю, чого у людей така манія збирати Чопера. Мені постійно пишуть із пропозиціями: "Продай, продай Чопера". А чесно, я забуваю, бо дуже багато людей за Чопера пише, я просто беру і забуваю за нього. Так, знов сцепилися. Санджі SR, Віві в Baroque Works, Хіна, Чоппер і Усоп. Поки дві вишки, дивно. Нефертарі Кобра, а за ним у нас дівчинка з Baroque Works, така в мене вже є, дівчинка-художник. Щось прошлий дроп був набагато краще. Ігорам, SR-ка і SR-ка, дивіться, дві SR-ки випало: Ігорам та Містер 2. І Містер 2 у нас як плакат. От такого типу вантедки вперше попадались, хоча в мене із інших боксів вони є. Це є Джанго. Віві класна, Dust Bones, SR-ка і SSR карта з крокодайлом. Такий в мене вже є, іде в обмінний фонд. Але арт з ним непоганий. Дивимося, а ось і кіт. Містер 3, Каруя, Усоп. А хто ховається за Усопом? А за Усопом ховається Міс Мері Крісмес SR. Щось слабовато, поки три карти. Надіюсь, в останніх щось випаде гарне. Це в нас є Лабун, Ігорам, не пам'ятаю, Чес, Міс Жаба і Намі SR. Я згадав, як того хлопця звати. Його звати Чес. Із арки Драм. Коді, Крокус, Хельмеппо і знову склейка. І Дорі. О, Вапал, такого в мене не було. Нова SSR картка з Вапалом. Дивимося далі. Намі, Луфі, Чоппер, Намі, SR. І за нею ховається Міс Жаба. Цікавий факт, в One Piece жаб взагалі майже нема. Буквально, наче по карткам бачив тільки пару штучок, де у Усопа на голові жабеня, риба людина жаба і ця дівчина. Хіна, Ігорам, це в нас Лабун і знов сцепилися. Дорі Брогі, це Брогі. І ось такий Луфі. Залишилося чотири упаковки. Жодної UR, ніяких вишечок. Що таке з цим боксом?
Знову СССР, але знову Намі. Нам Зоро сьогодні щось не хоче падати. Це вже дві Намі в обмінний фонд. Дивимося. Це у нас Джанго. Цього я не пам'ятаю. Хто знає, напишіть, як його звуть. Віві, Ігорам, а за ним ховається Містер 2. І два останні бокса. Не бокса, а блістера. Мені вже страшно їх, хлопці, відкривати, що там випаде. Бо ні чібіка, нічого нам серйозного не випало сьогодні. О, NH, це вже добре. NH, острів Драм. Не пам'ятаю, як звати. Хілюлюк, Докторіна, Вапал, Чес. Цього не пам'ятаю. Чоппер та Луфі. Ось такий навіть Луфі в мене є, СССРочка, гарний. І останній. Ну, якщо не УР, то дайте хоч одну ССР-ку, я вас прошу. Санджі, Чоппер, Зоро, знову склейка і СССР Чоппер. Ну, сьогодні дроп нас оминув. Ех, ладно, дивимося, що у нас є. Скільки нам всього цікавого випало, якщо цікаве є. Є у нас NH картка. Є у нас така Намі. Їх у нас буде дві. Випав нам Вапал, ну це новеньке хоча б. Крокодайл в мене вже є. І ось така картка-листівка із Містером 2. Ну, в цілому, що я вам можу сказати про ось даний бокс? Не найкращий, так. Оцінка 4 з 10, тому що дуже-дуже багато повторів і дуже-дуже мало якихось вартісних карт. Якщо б минулого разу було щось таке 11 карт, то сьогодні у нас одна, дві, три, шість карток, просто шість вишечок. І вишечки в нас повторки. Жоден, як бачите, ось щось таке нам чібіки не випали, вантедки нам не випали. На жаль, цей бокс я рекомендувати не можу, але якщо ви його берете один раз на пробу, це все добре, а другий раз взагалі не беріть. Так що дякую за увагу, переходьте за посиланням на мій телеграм-канал. Там я публікуватиму повторки з цього відео на обміни на продаж. І гарного вам всім дропу, всім щасти!